Привіт, малята! Добрий день, шановні батьки! Весна крокує легкою ходою, чарує всіх своєю красотою. Під теплим сонечком її все оживає на землі. В природі відбуваються казкові зміни. Все розцвітає в теплу днину, і музика звучить у кожного в душі, як світлий урочистий гімн весні. А з весною, малята, приходить до нас свято Великдень. До цього свята люди готуються заздалегідь. Кожна господиня до цього свята випікає смачні паски, прикрашає яйця з кольоровими візерунками. Адже яйце – це символ життя, символ весняного пробудження та весняного сонечка. А щоб свято Великодня вам було веселіше зустрічати, хочемо вам казочку подарувати. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Промовляла так Гануся, фарби накладала, для коханої бабусі писанку писала. У святковий кошик писанку поклала, крашанку, ковбаску, ласощі і паску. Хусткою мережною кошика прикрила та й понесла гаєм бабусі на гостину. Бігла гаєм стежечка, сонечко світило. Виглянула писанка. Як кругом красиво! Так крутилась писанка, всюди зазирала, що не счулась бідная, як в траву упала. І пішла Гануся, крашанки, ковбаска, залишились в кошику ласощі і паска. Тільки наша писанка у траві лежить, їй би хоч на стежечку. Тут їжак біжить. Їжачку, їжаче, мимо не біжи, вибратись на стежку, ти допоможи. Дівчинка Гануся мене розписала, квіточки, листочки різні змалювала. Золоте сонечко на боку горить, не знайде у кошику, буде сльози лить.
Писаночка гарна, писаночка панна, жаль таку красу загубить в траві. Підставляй но бока, допоможу я тобі.
Викотив яєчко прямо на стежинку, покотилась писанка, застрибала дзвінко. Тут назустріч зайчик через гай біжить. Писаночку гарну він побачив вмить.
Ой, яка ти гарна, писаночка панна, віднесу зайчиці дивину таку. Будуть зайченята весело стрибати біля дивописанки в зеленому ліску.
Зайчику, вуханчику, не бери мене, поспішаю стежкою, що в саду веде. Дівчинка Гануся мене розписала, квіточки, листочки різні змалювала. Золоте сонечко на боку горить, не знайде у кошику, буде сльози лить.
Ну, біжи скоріше.
Лапкою махнув, ген попід берізками хвостик промайнув. Коли це стежкою білочка біжить.
Ой, яка ти гарна, писаночка панна. Віднесу більчатам, будуть вони весело гуляти біля дивописанки в зеленому ліску.
Білочка, красуня, не бери мене, поспішаю стежкою, що в саду веде. Дівчинка Гануся мене розписала, квіточки, листочки різні змалювала. Золоте сонечко на боку горить, не знайде у кошику, буде сльози лить.
Ну, біжи скоріше.
Лапкою махнула, ген попід берізками хвостиком майнула. Покотилося яєчко на узліссі, на краєчку, впало в ямку і лежить. Коли тут іде ведмідь. Ой, ведмедику кошлатий, простягни до мене лапу, викоти із ями, друже, буду вдячна тобі дуже.
Ой, яке яєчко дивне і смачне воно, напевно. Я таких не куштував.
І ведмідь яєчко взяв.
Ой-ой-ой, не треба їсти, бо я писанка барвиста. Цілий день мене Гануся малювала для бабусі, а як несла, загубила. Я котилась вже, котилась, та не сила далі йти.
Треба, мабуть, допомогти. Донесу тебе до хати.
Дякую тобі, кошлатий. Взяв яєчко і поніс. Ось уже позаду ліс, ось і бабине подвір'я, песик по подвір'ю біга. За ворота глянув він і ведмедика зустрів.
О, а ти куди? І чому прийшов сюди? Ще Ганусю нам злякаєш, вона й так ридає. Загубила у гайку гарну писанку таку. Отож бо я прийшов, бо ту писанку знайшов. Ось, візьми, нехай не плаче. А мені пора, одначе. О, ідіть всі сюди, бо кошлатий з лісу гість нашу писанку приніс.
Тут усі повибігали, гостя радо привітали, запросили на гостину лісову усю родину, зайця, білку, їжака. Ось пригодонька яка! Сподіваємось, малята, що наша казочка вам сподобалася. Ми ще раз хочемо вас привітати з Великоднем, побажати вам сонячного неба, гарного настрою, солодкої паски та смачної ковбаски.